Музей, продовження музея Причал Одіссея називається «Sovok крінж». Спускаємось в підвал, де пан Сергій ховає дітей, коли до нього приходять на екскурсії.
двісті дев'яносто сім банок. двісті дев'яносто сім, по-моєму,
Так.
То есть, третина така.
Це викопано в Сумах. Вхід. І, пане Сергію, це фотовиставка кого?
Да. Ігор Мокренко, сумський фотограф, виставка «Погляд».
Да. Всім.
Так, я.
Тут проходять виставки, як ви зрозуміли.
Бачиш, тут, виходить, багато чого цікавого є. Знайти треба, де воно засунуте. Вчора в мене були німці-волонтери, і я їм давав. А, ось вона. Оце пневматична рушниця. Вчора ще ми по тому ведмедю стріляли, Мішка Олімпійський. Ну, вчора вони зламалися. Так що буду шукати вже, перестало зводитися.
О, дівчата, для вас.
Все не фіксується. Буду відправляти пацан.
Для вас коте.
То так от пульку встреш, вона зафіксуватися должна, а це.
Також сюди на ту сторону.
Mm. Ну, вчора ми, на, учитывая, що цей якийсь у нього злобна рожа, мені його не жалко. Я взагалі Мішку Олімпійський, це, це з мого дитинства, я його так, ну, акуратненько від нього. Ну цей злобний в харі, поэтому він, він ловить, получає нас.
Щас подивимось.
Називається «Охота на ведмедя».
А це картина. Це не Суми, ні?
Суми, ну спробуй, наскільки ти вже...
Суми. Ну, це приблизно шістдесяті роки, я так підозрюю.
Да.
Судячи по тролейбусам,
Зараз я сфотографірую і харків'янам відправлю.
мішка зі злобним поглядом, в якого можна стріляти з пневматичної рушниці.
І ми його...
А цей дядько це хто?
Де?
А оцей.
А це місцевий художник Костур. Йому зараз сімдесят сім років. Це його юношеский автопортрет.
Угу.
Так.
Голова професора Дойля.
Короче, <clears throat> то, что я сам еще начал искусство популярно.
О, хлопці, особливо п'ятдесят плюс.
Ну, вещи, ну, связано, вообще разные, понимаешь.
Ну, ну, епоха ні, бо епоха воно зв'язано, як епоха, да.
Пригадаймо. <laughs>
А так, вони з С Б У колись дали оці вішалочку. Що зірвав совєтське ще.
Опача, даже бюст Сталіна.
Бачиш, так і біблійний вираз, ти взвішений, найден очень легким. У мене текел фарес, пацін. Для підписчиків каналу Санича ми зараз запустимо,
О, да. О, патефончик.
да, патефончик.
В парке Чаїр, ні?
Не, амурські волни.
О,
Почув.
да, подякували, пане Сергію.
Да, будь ласочка, я радий, приходьте тут.
Обов'язково. О, тут
Я спочатку навіть, от ти, мабуть, зробив це фото, оцієї афіші, тому що, щоб не було у людей відчуття, що тут якась ностальгія.
зроблю, зроблю обов'язково.
Метою створення арт-простору «Sovok крінж» є репрезентація абсурдності соціально-політичного строю без ідеалізації та ностальгічних наративів.
Щас зробимо, зробимо цю фотографію. Іменно фотографію, я її виставлю окремо.
Щоб люди, бо тема така.
Трішки, трішки, трішки.
В будь-якому випадку це наше життя було таке, на жаль. О, Воська. Да-да-да, пам'ятаємо, пам'ятаємо дитинство.
А, ось сила.
Воська, кефір.
Ви проводку зробили, да, по то время.
Та ну тут же ти, ти ж бачиш, тут нічого. А тут підлоги не було, і підлогу зробили.
Ні, по то время.
Ну, таке було, і перестройка була.
Да, да. Ну, у мене музей там вона така. Тобто, вона.
Ну і щоб не було ніяких питань, оце відео.
А ти, Ігор, звідки? З якого?
З Запоріжжя.
Запоріжжя?
Я, я по Запоріжжю стільки, ну, я так не знаю даже.
Увага, розвертаюсь, хлопці. Хто не хоче, щоб обличчя було, то відверніться. Не хоче відвертатися, значить, це побратимчик і пан Сергій.
Може, може дозволити собі. Да. Я під час екскурсії, ну це зазвичай, коли школярі запалюють керосинку, той запах керосина, наскільки воно кайфово працює. Ну і воно, так воно вже й для вашого покоління.
От такий музей.
Це ви так пам'ятаєте з дитинства, але вже не дуже. Це моє покоління, воно жило з цим. Ви ще пам'ятаєте. А діти, це їм що епоха Наполеона, що епоха Радянського, це, ну, це вже там, що Римська імперія, це вже десь там. За, тому вони на це реагують, сприймають, якщо правильно їм показати і розказати, то, то це супер.
Вже пластикова.
Не, ну Висоцького я даже слухав часто, помню Висоцького.
А ось дивись, які превратності судьби, Саныч, диви.
Так, подивимось.
Табличка присяжного повереного Сумського Нектарій Федорович Хижняков до революції. Мідна, красива, супер. А оце удостоверение гардеробщика, тисяча дев'ятсот тридцятий рік, Нектарій Федорович Хижняков.
То да.
Було так, медь, блеск і хорошо, стало ось так. Буває.
Да.
Гардеробщик.
От, щоб можна було побачити, порівняти.
Буває. Та добре, що вижив хоч.
Да.
І то, як там, хоч чучелом, хоч тушкою вже.
Ну, живий, да. Так що подякували пану Сергію.
Да.